Так, сьогодні у нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім доброго дня. Значить, засідання бюджетної комісії. А, так, присутніх чотири, всіх, значить, членів комісії шість чоловік, присутніх чотири, з поважних причин відсутні Максимчук Катерина та Харченко Володимир. Так, значить, в засіданні постійної комісії беруть, значить, бере участь головний спеціаліст Подольська Надія Васильівна. Так, у нас буде по комісії чотири питання.
То не ваше, бо це так печатали.
Ага, чотири питання. Так, значить, перше, перше питання про затвердження програми благоустрою Ушомирської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки. Доповідає Підгаєцька Наталія Миколаївна.
При е, здачі і перевірці департаментом фінансів наших е, рішень про внесення змін до бюджету було написано порушення відповідно до статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу України. У нас іде фінансування благоустрою, а програми під нього не було. Тому було вирішено зробити дану програму. Дана програма була вже проголосована на земельній комісії, а так як вона стосується коштів, ми її виносимо на нашу комісію. Дана програма буде включати вуличне освітлення, дороги наші, поточні і капітальні ремонти, капітальні ремонти вуличних освітлень. Це така загальна велика програма і е, прибирання кладовищ, вулиць, вивіз сміття, гілля, зрізка дерев. Це сюди входять наші два комунальних підприємства. Все ця програма буде включати. У нас зелені насадження, громадські вбиральні, все, все, все вже ми тут понаписували в цю програму. Значить, основні напрямки я вам зараз скажу. Утримання та поточний ремонт мереж вуличного освітлення, утримання та догляд зелених насаджень, квітників та газонів, утримання та поточний ремонт об'єктів благоустрою громади, також утримання та поточний ремонт кладовищ, забезпечення належного стану доріг для безпечного руху транспорту і пішоходів, технічне обслуговування та поточний ремонт засобів системи відеоспостереження, організація благоустрою при проведенні державних, релігійних та місцевих свят, регулювання чисельності безпритульних тварин гуманним методом, будівництво, капітальний ремонт та реконструкція об'єктів благоустрою. Це тобто доріг, тротуарів, кладовищ, вуличного освітлення, шляхопроводи, біотал сюди, парки, сквери, площі, майдани, Ж К Х, Багатоквартирні будинки, це все входить в цю програму. Що по коштах? На даному етапі порахували. Обсяг всієї програми з двадцять шостого по тридцятий рік становить сорок п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч. двадцять шостий рік вісім мільйонів, двадцять сьомий вісім дев'ятсот дев'яносто, двадцять восьмий дев'ять чотириста п'ятдесят, двадцять дев'ятий дев'ять шістсот сорок і тридцятий дев'ять мільйонів вісімсот. Якщо буде більше, будуть якісь капітальні ремонти, бо розрахунок до програми капітальні ремонти не враховувались, так як на сьогоднішній день нас немає проектно-кошторисних документацій по капітальних ремонтах. То будуть вноситися зміни в дану програму, буде збільшуватися сума даної програми.
Питання є в когось? Да, ця програма потрібна, в принципі.
Да, ми, ми з цією програмою там і закриємо програми по дорогах і по комунальних. Вона буде одна велика програма. Того, що на сьогоднішній день постає питання, да, постає питання, що все фінансування має проводитися тільки під програму.
Непонятно, куди виділяти, як виділяти.
Далі кожен, кожну сесію будемо додавати програми, щоб закривати всі видатки під програму.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так, значить, наступне друге питання про бюджет Ушомирської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Підгаєцька Наталія Миколаївна.
Так як сьогодні у нас після сесії буде виконком і буде вноситися проект рішення про затвердження бюджету на двадцять шостий рік, того давайте на цій комісії хоч так більш те, що на сьогоднішній день я розкажу, того, що перед сесією за десять днів будемо збирати комісію і так само будемо вносити це питання. Але що цікаво, на сьогоднішній день у нас взагалі нічого немає. І так як вже мав бути бюджет прийнятий, він тільки підготовлений до другого.